Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття, де ми продовжимо вивчати тему «Безпека життєдіяльності». Сьогодні ми поговоримо про не говорить, мовчить, тихо нишечком висить, при дорозі на стовпі, а розкаже все тобі, де опинитись, де звернути, де поїсти, де здрімнути. Хто ж це отакий мастак? Діти, це? Вірно, дорожній знак. А чи добре ви знаєте дорожні знаки для пішоходів? Якщо так, тоді відгадайте загадки. Тож слухайте. Тут малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машини зупиняє. Треба знати всім як слід. Пішохідний? Вірно, перехід. Наступна загадка. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід. Це? Розумнички, підземний перехід. Слухайте далі. А цей знак дорожній знають всі на світі. Будьте обережні на дорозі. Молодці, діти. Відгадайте ось цю загадку. Червоною рискою в крузі людину на знаку закреслено. І ніби дорога це, друзі, та пішоходам прохід. Так, заборонено. Діти, спробуйте відгадати ось цю загадку. На двох колесах хочеш гнати, тож треба правила всі знати. За кермом велосипеда ти не мчи, як та торпеда, і кермо не полишай, ним ти вміло управляй. Завжди тобі допоможе знак велосипедної дороги. І остання загадка. Слухайте. Якщо ти зібрався з татом в зоопарк або в кіно, подружитися з цим знаком доведеться все одно. Ви без нього не потрапите ні в автобус, ні в трамвай. Тож знак дорожній цей ти вгадай. Це знак зупинка громадського транспорту. Дуже добре, діти. А тепер завдання на закріплення теми. Розставте дорожні знаки відповідно до місця. Так, це пішохідний перехід. А ось тут який знак?
Вірно, обережно, діти. Цей знак називається надземний перехід. Назвіть тепер цей знак. Дуже добре, підземний перехід. А який знак розташований біля цього місця? Молодці! Зупинка громадського транспорту. А тепер оберіть останній знак. Ну що, діти, пригадали? Так, це знак називається доріжка для велосипедистів. Які ж ви розумнички, діти! Ви добре впоралися з завданням. Тож на цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!